Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Так і лізе мені в рот цей смачненький бутерброд. Зверху масло, тобто butter. Знизу bread, свіженький хліб. З'їм його я на обід. Для шарика, для друга припас я цукор, sugar. Без солі борщ не лізе в рот. Сіль на англійській мові salt. Це, скажу вам, не каприз. Сир ми називаємо cheese. Ковбасу ми знаємо й досі називають усі sausage. Молоко я пити звик. Молоко англійське milk. Солодкий я люблю сюрприз. Цукерки на англійській sweets. Пити хочу tea and juice. Для здоров'я мого плюс. Tea – це чай, запам'ятай. Juice – це сік, його я пити звик. Масло butter. Хліб bread. Цукор sugar. Сіль salt. Сир cheese. Ковбаса sausage. Молоко milk. Цукерки sweets. Чай tea. Сік juice.